Доброго дня, шановні учасники. Моє ім'я Ганна Усатенко, я є психологом, керівником соціального підприємства «Дивогра» і співзасновником спільноти альтернативної і додаткової комунікації в Україні. 2015 року я займаюся розвитком асистивних технологій для комунікації. Для мене ця тема надзвичайно важлива, тому що це про права людини. Право людини комунікувати будь-яким доступним способом закріплено в Конвенції про права людей з інвалідністю. І отже, всі держави-учасниці мають сприяти всебічному впровадженню конвенції та реалізації прав людей з інвалідністю. Але альтернативна додаткова комунікація – це не лише про людей з інвалідністю та їх потреби. Уявіть собі, що ви потрапили в незнайоме місце, в незнайому країну, ви не знаєте мови, і ця ситуація, напевно, дуже релевантна до війни в Україні та всіх наслідків, з якими ми стикаємось. Вам треба потрапити в туалет, але ви не знаєте, як це називається, як це сказати, і оточуючі вас не розуміють. Ця ситуація фруструє, тобто, коли ми маємо потреби і не можемо їх задовольнити, ми потребуємо ефективної комунікації для цього. Або якщо у вас закладене горло і ви хочете щось сказати, тоді на допомогу прийдуть жести, якісь зображення, наприклад, ні, або так, або символи, які можуть показати, чого ви потребуєте, куди прямуєте, що хотіли б зараз, або чого б не хотіли. Якщо я супроводжую зараз свою мову жестами і проговорюю слова, це додаткова комунікація. Я підсилюю те, що хочу сказати. Якщо я не використовую слова, а лише символьні зображення, мануальні символи, жести, жестову мову, це альтернативна комунікація. Ці способи доповнюють одне одне і можуть використовуватися особою постійно або тимчасово упродовж життя, в залежності від ситуації. Ми всі так чи інакше використовуємо додаткову, іноді альтернативну комунікацію. А для людей, мовлення яких порушене внаслідок порушень розвитку, або для дітей і дорослих, які втратили мовлення в силу якихось психогенних причин, або травми, або інсульту, надзвичайно важливим є використання альтернативних засобів комунікації з самого початку, з перших днів життя і з перших днів втрати мовлення. Що таке комунікація? Часто фахівці розуміють під комунікацією односторонній процес, коли ми хочемо щось сказати дитині. Але ми маємо розділяти візуальну підтримку і комунікацію. Наприклад, Серед продукції Дивогра ми маємо ось такий планшет з магнітними картками для візуальної підтримки, для того, щоб показати дитині порядок відвідування туалету або миття рук. Але якщо ми звертаємось до дитини і просимо її, будь ласка, цей папір кидай, будь ласка, у відро, і ми використовуємо цю картку для того, щоб сказати щось, дати повідомлення, попросити, дати, так сказати так, команду, або дитина використовує цю картку показати, що вона так, вона зробила, вона кинула сміття в відро. Це комунікація. Комунікація – це обмін. І також дуже важливим для вашого консультування сімей, які отримали звістку про те, що в дитини інвалідність або порушення розвитку, що комунікація – це зв'язок. І чим міцніший зв'язок ми будуємо між батьками і дитиною, тим більше в дитини опори в розвитку, і тим більше радощів батьків, і тим сильніша, міцніша їхня сім'я, і тим менше факт інвалідності спричинює сімейну кризу. Отже, комунікація буде пронизувати всі етапи вашого консультування у випадку ранніх порушень. А як взагалі працює в світі альтернативна і додаткова комунікація? Я поділюся з вами інформацією і покажу деякі приклади використання. То для альтернативної комунікації використовуються прості засоби, а в світовій термінології low-tech це можуть бути малюнки, це можуть бути пластикові картки, це можуть бути комунікаційні дошки, кнопки і так далі. Ми теж сьогодні побачимо це в презентації. І можуть використовуватися пристрої для комунікації. Я рекомендую вашій роботі радити батькам та вашим колегам починати від простого до складного. Найголовніше – дати дитині інструмент для того, щоб мати зв'язок з іншими, говорити про свої потреби і розуміти інших. Ми маємо розуміти, що комунікація має бути функціональна. Тобто, що дитина не просто повторює слово і не просто відтворює звук, а за допомогою жеста або символа, або слова, або додатка вона може реалізувати певну мету комунікації. А також в розвитку дітей дуже важливо враховувати, що ми формуємо їхній словник. І часто ми використовуємо ті слова, які б ми хотіли, ну, наприклад, якісь корисні слова. Але для того, щоб дитина була ефективною в комунікації, вона має вчити і інші слова, наприклад, прикольно, класний, для того, щоб порозумітися з іншими. Звичайно, якщо ви починаєте з раннього віку, першими можуть бути введені жести або графічні символи, найпростіші, про те, що оточує дитину. Для дитини вважається легшим використовувати жест або графічний символ для комунікації, аніж предмет. Тому що предмет – це щось, з чим ми щось робимо, або за допомогою чогось ми щось робимо. А картинка або жест – це певна символізація, це те, що ми робимо, щоб отримати бажане або щоб відмовитись. Пам'ятайте про функціональність комунікації. Отже, ви бачите один з високотехнологічних прикладів використання альтернативної і додаткової комунікації. Також використовуються простіші засоби. Комунікаційні кнопки, коли ви можете записати певний звук або слово, дитина використовує цю кнопку, щоб повідомити про бажане. Це можуть бути картки, планшети, різні дошки вибору букв або символів. Не всі люди, на жаль, можуть оволодіти вербальним мовленням, але це не означає, що їхня комунікація не буде ефективною. Людина може успішно комунікувати, використовуючи жестову мову, використовуючи символи для комунікації, додатки. Ми всі знаємо приклади в історії Стівена Гокінга та інших відомих людей, які використовують додаткову або альтернативну комунікацію. З чого все починалося в світі? З 60-х років минулого століття розроблялися різні пристрої для комунікації. Зазвичай це були якісь таблиці або прилади, де можна було друкувати текст, який би відтворювався. Але, звісно, сучасні прилади набагато зручніші, вони можуть бути керовані поглядом, але я закликаю вас уникати думки, що високотехнологічний пристрій завжди кращий, ніж просто картки або жести, мануальні символи. Тому що починати треба від простого, від того, що буде доступним і зрозумілим сім'ї, дитині, батькам. І не забувати про те, що, незважаючи на те, що в сім'ї дитини є певні комунікативні потреби, але в самої дитини також є комунікативні потреби. І починати вибір словника дитини ми маємо з того, що знайоме дитині і цікавить її. Якщо це шоколадка, це може бути шоколадка. Якщо це іграшка, це може бути графічне зображення іграшки. Будь-що, що дитина може використовувати для того, щоб попросити про цей предмет, показати на цей предмет, взаємодіяти з цим предметом або запросити інших до гри з цим предметом, наприклад.
Які системи комунікації існують у світі? Незважаючи на те, що символи в світі різні, вони захищені авторськими правами, деякі символи дозволені до безкоштовного використання, деякі лише за дозволом правовласника або при купівлі колекції. Але весь цикл комунікації ми розглядаємо як взаємодію між відправником і одержувачем. І повідомлення, яке ми доносимо за допомогою альтернативної додаткової комунікації, є надзвичайно важливим. Які символи, колекції символів існують у світі? А відома колекція, яка була розроблена в Іспанії, Арасаак, вона перекладена російською, англійською та рядом інших мов. Української, на жаль, немає, але англійською мовою можна користуватися цією колекцією не для комерційних цілей. Макатон – це система унікальна по-своєму, тому що в цій системі символи поєднані з певними жестами. Це залежить, немає однозначного зв'язку між використанням мануальних символів і нозологій. Ви можете експериментувати з батьками і дітьми в тому плані, що пропонувати їм поєднувати графічні символи і жести, однокольорові, монохромні або різнокольорові символічні зображення, для того, щоб обрати максимально простий і зрозумілий спосіб комунікації. Взагалі в світі дотримується підходу до тотальної комунікації, тобто будь-який спосіб можливий для того, щоб передати повідомлення або бути почутим, за визначенням Міжнародного товариства з альтернативної і додаткової комунікації. Ви бачите, що графічні символи дуже різні. Система PECS, Picture Exchange Communication System, яка розроблена в Сполучених Штатах Америки, вона є системою взаємодії. Тобто це поведінковий підхід, де символи використовуються для взаємодії, для того, щоб отримати бажане або виконати певні завдання дії. Символи склера європейські на чорному фоні, контрастні великі зображення, достатньо схематичні. Ви можете обирати будь-які символи, які вважаєте за потрібні. В підприємстві «Дивогра» ми розробляємо графічні символи в українському контексті 2015 року. Наші читачі – це тисячі дітей, батьків і фахівців, які успішно користуються різними засобами для комунікації.
Ви можете почати з простих символів, які дитина може використовувати під час занять, може носити з собою, зібравши на кільце, і користуватися цими символами в громадських місцях. Серед наших читачів є сім'я дівчинки з аутизмом, яка відвідує дитячий майданчик, і на майданчику всі діти вміють користуватися піктограмами, тому що вони знають, що ця дівчинка саме так спілкується, і якщо їм треба попросити її там поступитися місцем або запросити до гри, вони використовують піктограми, які пропонує мама дівчинки, для того, щоб порозумітися з нею. І саме включення символів до комунікації в інклюзивній групі є дуже важливим для соціальної інтеграції людей з інвалідністю. Адже ці символи не тільки щоб людина з інвалідністю адаптувалась і зрозуміла інших, але й щоб ми могли успішно взаємодіяти, незважаючи на те, що ми говоримо якби різними способами. Ось іще один з прикладів символів – це розробка навчального проєкту «Навчаємось з радістю» громадської організації «Перспектива 21.3». Це голландська методика. Ці символи використовуються для візуальної підтримки розкладу в класі, а також можуть використовуватися для комунікації учнів між собою в школі та садочку. З чого почати? Це найголовніше запитання, яке турбує фахівців і батьків. Я думаю, що ви маєте почати з того, що говорити з батьками про те, що зв'язок важливий, і шукати саме той спосіб, який доступний дитині і батькам для того, щоб порозумітися. Це може бути демонстрація певних карток в певній дії або в прив'язці до предмета, або до дії з цим предметом. Це може бути вибір, коли батьки показують дитині планшет з кількома зображеннями на вибір. Це може бути жест, яким ми супроводжуємо, наприклад, їсти або пити, супроводжуємо дію для того, щоб дитина зрозуміла, що коли вона хоче пити або коли ми їй пропонуємо пити, то ми супроводжуємо цей процес жестом і таким чином формуємо зв'язок. Ми часто спостерігаємо фрустрацію, коли людина з мовленнєвими або інтелектуальними порушеннями не має достатньо словника, щоб виразити себе та свої потреби. І іноді ця фрустрація, погана поведінка сприймається як щось, що потребує корекції. Насправді, ви завжди маєте думати разом з батьками, що дитина хоче сказати цією поведінкою. Тому що часто погана поведінка – це теж комунікація.
А де взяти безкоштовні ресурси для того, щоб розповісти батькам і самому ознайомитись з додатковою та альтернативною комунікацією? Я запрошую вас відвідати сайт спільноти АДК в Україні. Це корисний ресурс, де ви можете знайти різні матеріали. Скринінг розвитку, наприклад, опитувальник для батьків, які вони можуть проходити періодично і самостійно бачити ті запитання, які викликають ну, занепокоєння в розвитку, для того, щоб потім адресувати ці запитання фахівцю. Також на цьому ресурсі ви знайдете безкоштовні курси з АДК та програми, де ви можете підвищити свою кваліфікацію, супервізії для фахівців, безкоштовні символи, словничок АДК та інші матеріали, які ви можете використовувати і поширювати серед колег. Також 2020-2021 року в Україні був розроблений ресурс, це додаток та онлайн-платформа для альтернативної і додаткової комунікації. Як це працює? За посиланням dimobi.org.ua ви можете перейти на платформу, де будь-хто може без реєстрації обрати будь-які символи, ну, наприклад,
Холодний, гарячий,
і користуватися цим
колючий,
матеріалом для комунікації з будь-якого пристрою.
Холодний, гарячий, колючий.
DI-Mobi або Digital Inclusion, цифрова інклюзія, також є в додатках на різних платформах. На платформі для iOS, Android та Huawei. Це проєкт, який реалізувала спільнота АДК в Україні за підтримки ТОВ Huawei Україна та Міністерства освіти та науки України. Отже, хочу ще поділитися з вами, як можна використовувати символи для альтернативної додаткової комунікації. Ми починаємо зазвичай з окремих вокалізацій або окремих символів, якщо дитина не вокалізує. Іноді, в деяких випадках, дитина може оволодіти вербальним мовленням, і існує хибна думка, яка не знайшла наукового підтвердження, що альтернативні або додаткові засоби комунікації не дозволять дитині розвинути вербальне мовлення. Це не є так, це не є правда. А дитині легше задовольняти свої потреби словами, аніж бігти, шукати в'язанку з символами і показувати їх. Але для деяких людей комунікування за допомогою пристроїв, карток або жестів є єдиним способом взаємодії.
Тому зволікати або відкладати, або побоюватися використання АДК не варто. Як іще використовуються символи? Використовувати символи можуть в подальшому для навчання читанню. Ось одне з видань АДК, Дивогра з символами АДК, де ми бачимо ілюстрація, яка пояснюється реченнями, де кожне слово супроводжується символом. Таким чином, діти можуть володівати новим словником, діти, які вчаться читати, можуть складати слова в речення, розуміти зміст, слідкувати за сюжетом. Також діти можуть складати фрази за допомогою конструктора фраз. Для оволодіння словом важливо дуже часте повторення символу в різних ситуаціях. Коли ми будуємо фрази, ми, наприклад, беремо малюнок, де всі персонажі, шість персонажів роблять одну і ту саму дію. І багаторазово складаємо цю дію за допомогою карток для комунікації, наприклад, за ось таким шаблоном. Хтось робить щось. Будь-які вправи, які ви можете використовувати на тому рівні, на якому дитина готова сприймати, можуть бути корисні. Єдине, що пам'ятайте, що комунікація має бути ну, надихаюча, наснажуюча для батьків, і вона має бути функціональна і цікава для дитини. Тобто комунікація – це не лише про вивчення слів, тому що діти можуть володівати словами механічно, не розуміючи змісту його в комунікації. Тому ми завжди оцінюємо, чи є комунікація і чи вона є ефективна. Я б ще хотіла сказати вам про те, як поєднувати, вводити нові слова. Коли ви вводите нові слова в комунікації, намагайтесь їх поєднувати. Якщо дитина знає жест пити, то вона може використовувати цей жест різними рідинами, молоко, сік, наприклад, для того, щоб пов'язувати завжди нове з тим, що дитина вже добре знає. І дитина може робити вибір з того, що ви пропонуєте, таким чином також новими словами володівати. І орієнтуйтесь на успіх комунікації, чи є вона успішна, чи дитина радіє, коли вона комунікує, чи вона отримує бажане, чи вона може чимось щось розділяти з батьками, <clears throat> наприклад, розділяти радість, розділяти момент, розділяти якусь дію за допомогою комунікації. І ми, будуючи цей зв'язок комунікативний з комунікативними партнерами для дітей з порушеннями розвитку, ми вибудовуємо основу для їхньої подальшої соціальної інтеграції. Це є надзвичайно важливим. Якщо ви маєте запитання або хотіли б більше дізнатися про альтернативну додаткову комунікацію в Україні, запрошую вас на сайт спільноти АДК в Україні aac.org.
.ua, а також запрошую на сторінку соціального підприємства «Дивогра», де ви також можете завантажити безкоштовні символи для комунікації, з яких можна почати комунікацію і в дитячому віці, і в дорослому віці. Адже за дослідженнями комунікувати починати ніколи не пізно. І навіть в дорослому віці з практики наших українських колег можливо розширення словника або введення альтернативної додаткової комунікації в взаємодію, в спілкування, в щоденну практику людини з мовленнєвими порушеннями та сім'ї або її комунікативних партнерів. А щодо комунікативних партнерів, на завершення хочу ще відзначити, що дуже важливо, щоб в середовищі, де мешкає і постійно знаходиться людина з інвалідністю, була особа або кілька осіб, які обізнані з тим способом комунікації, яким людина володіє зараз, які можуть його підтримувати і розширювати. Це називається комунікативний партнер. Будь-хто може бути комунікативним партнером. Це можете бути ви, це може бути родич, це може бути медичний працівник, соціальний працівник. Ми всі так чи інакше, супроводжуючи розвиток людини з інвалідністю, можемо виступати в ролі комунікативних партнерів. Дуже важливо розвивати свої навички комунікативного партнера, вміння спостерігати за комунікацією, уважно слухати, аналізувати, повідомляти і розуміти повідомлення. Але той комунікативний партнер, який найбільше має зв'язок з дитиною, найкраще розуміє повідомлення, може супроводжувати її при тому, коли вводяться нові слова, коли дитина освоює нові середовища. Тому що комунікативний партнер – це свого роду опора, яка допомагає дитині оволодіти комунікацією цією в нових ситуаціях. Тоді ми залишаємося на зв'язку. Запрошую вас поцікавитися альтернативною додатковою комунікацією в Україні. В Україні проводяться наукові дослідження, є практика використання. На сайті соціального підприємства «Дивогра» ви можете знайти історії успіху сімей, де зростають діти раннього віку і підлітки з мовленнєвими та комунікативними порушеннями. Отже, разом будуємо спільноту фахівців та користувачів АДК і будемо залишатися на зв'язку.